Вітаю на каналі у гостях у Тані. Всім здоров'я, Божих благословінь. Зараз я прибігла на город копати столовий буряк. Уже треба його час копати, давно вже мені потрібно було його викопати, але трошечки я затрималася, але треба копати, тому що буряк, якщо довго посидить у землі, то він втратить свою сахаристість, він буде не солодкий. Це вже я точно знаю. Дехто мені скаже, да нехай сидить іще там до покрови, чи до якого там часу люди зберігають, у землі його залишають. Я цього не роблю, бо я колись раніше так теж думала, але то були зовсім інші буряки. Буряки наших мам і бабусь, вони зовсім були не такі. Там вирощувалися буряки з насіння, які саме вирощували. А тут це сорт і гібрид. Які буряки я посадила, який сорт? Це в мене мармеладка і сорт Red Bull. Це сортові буряки. І посадила я ще гібрид, називається Pablo F1. Я люблю цей сорт Pablo F1 і Red Bull. Це дуже такі бурячки гарненькі. Вони солодкі, по-перше, по-друге, тоненька шкірочка, по-третє, вони не мають оцих кілець, якщо купити дійсно те насіння, яке потрібно. І ще я сіяла, скажу вам, сіяла сорт буряка, який називається Бордо. Але бачите, ось проміжки, вже буряк уже почав заростати. Отам проміжки, він у мене просто не зійшов. А я, знаєте, я вже багато років, не настільки я багата, щоб купувати насіння на розкладках. Але в цьому році мене щось там дьорнуло за щось, і я на розкладці позарилася і купила це бордо. І воно не зійшло. Я намагаюся насіння купити десь у спеціалізованому магазині або інтернет-магазині перевіреному, який не боїться втратити свою репутацію, тому продає насіння те, яке треба. Але чому я зараз буду сьогодні 4 вересня і кажу, що я вже запізнююсь? Тому що це в мене середньоранні буряки, їх треба копати для того, щоб вони залишили свою солодкість. Бо якщо буряк переростає, то він по-новому починає наростати, і оця солодкість вже солодкості немає. Ну, я не буду вам науковими термінами, я знаю чому, але пояснювати не буду, тому що не буду. Я виривала вже буряки, рвала. На борщ я кладу борщову заправку. Якщо я не без борщової, то я сажу ще цукрові буряки. Я показувала, як я варю борщ, то буряки саме ті, з якого роблять цукор. Я сажу їх, ці буряки, їх теж треба копати. Дозрівання цих буряків це 100-115 днів. Посадила я їх 29 квітня. Ось травень, червень, липень, серпень. 120 днів вже минуло, вже їх треба копати, вже я запізнююся.
Оце буряк мармеладка. Він такий плоскуватий, такий плоскенький. О. Ось отакі вони чималенькі ростуть бурячки, ці мармеладка, вони солодкі, сама назва каже, якщо сорт той, що треба, то треба. Я рвала цю мармеладку днів 2 чи 3 тому назад на шубу. Я зварила буряк цей, ну, вірніше не зварила, я його спекла в мікроволновці. То він солодкий присолодкий, дійсно відповідає назві. Але вони такі ростуть крупнячки. Оце Пабло F1. От заявлено вага десь грам 200, 200-300. І вони дійсно такі є. Я їх люблю, вони маленькі, вони такі ніжненькі, такі м'якесенькі, без ніяких там всередині кілець, без нічого. І не дивлячись на те, що я зазвичай бурячки саджу так ріденько. Хоча мені кажуть, було там, коли я садила, то був коментар, що ви садіть гуще, бо вони у вас величезні поростуть. Та не поростуть вони величезні, тому що якщо це гібридне насіння, це те, що насіння професійне, то таке, як заявлено, як було гібрид ось такий, то він такий є. Дивіться, вони один в один. Вони один в один. Оце Пабло. Вони дуже зручно їх і готувати з них гарно, салати, особливо салати. І вони смачні, солоденькі. До речі, буряк, він не любить, щоб його садили на одній тій самій грядці на другий рік. Я завжди міняю грядку, тому що буряк, він, не знаю чому, але він у мене, наприклад, він не росте. А потім на одній тому самому місці підряд кожен рік. І я вирішила все-таки міняти кожен рік, і бурячок тоді вже маю. Тому зараз вирву, потім буду його чистити. Зберігаємо ми в погребі, теж зберігаємо у сітках. Він гарно виривається, цей буряк, не треба брати лопату і там щось копати, викопувати. Підживлювала я, ніяких мінеральних добрив тут не було у мене. У мене були тільки попіл. Я клала два рази. Перед тим, як сіяти, я землю потрусила попелом і ще перед окучуванням теж землю потрусила попіл, бо справа в тому, що тут земля у нас кислий ґрунт. Буряк не любить кислого ґрунту. Ось, друзі, я коротенько вам показала, Який у мене бурячок. Копати його треба обов'язково і не чекати покрови. Обов'язково, тому що не буде він солодкий. Це вже перевірено моїм досвідом, та й не тільки моїм, багатьма людьми, що буряк вчасно викопаний. Якщо там заявлено 120 днів чи 100 днів, 105 днів, то треба так і дотримуватися.